Доброго дня! Продовжуємо ознайомлення з AutoCAD. І у цій частині відео ми спробуємо виконувати перші невеличкі вправи. Однією з особливостей програми AutoCAD є те, що будь-яку команду ми можемо тут виконувати кількома різними способами. І користувачу залишається лише обрати той варіант, який він вважає для себе найбільш зручним. Розглянемо це на прикладі двох найпростіших і водночас найчастіше використовуваних команд. Одна з них називається зумінг. Іншими словами, це наближення або віддалення креслення чи його частини для того, щоб користувачу було зручніше з ним працювати. Іноді в цьому контексті вживають ще також термін масштабування. Однак, з точки зору AutoCAD, це не зовсім правильно, тому що масштаб – це зовсім інші інструменти, зовсім інша технологія, і про це ми будемо говорити трохи згодом. Отже, для того, щоб наблизити креслення або його частину, достатньо підвести вказівник миші до тієї частини, яка нас цікавить, і скористатися коліщатком миші. Коли ми крутимо її, е, його від себе, відбувається наближення. Коли обертаємо коліщатко на себе, навпаки, віддалення. При цьому наближення і віддалення відбувається відносно тієї точки, в якій наразі знаходиться курсор миші. Тобто, якщо мені, наприклад, потрібно наблизити ось цю частину креслення, я прямо на неї наводжу вказівник миші і починаю обертати коліщатко. Якщо креслення доволі велике і нам потрібно зробити його таким чином, щоб ми одночасно змогли оцінити все креслення взагалі, достатньо клацнути коліщатком миші як кнопкою, тобто двічі поспіль по коліщатку миші. В результаті виконаних дій креслення буде підібрано в такому розмірі, щоб з одного боку максимально займати весь простір, а з іншого боку бути видимим повністю. Це найбільш часто застосовуваний варіант в тому випадку, якщо ви користуєтеся мишкою. Окрім цього, ті самі команди ми можемо виконувати ще і за допомогою панелі навігації. Зазвичай вона відображується у правій частині екрану, ось вона. Але якщо з тих або інших причин ви її не бачите, то увімкнути її можна, е, якщо перейти на вкладку View і натиснути кнопку Navigation Bar.
За зумування відповідає третя згори кнопка. Зовнішній вигляд цієї кнопки може змінюватися в залежності від того, який інструмент ми оберемо, а перелік варіантів знаходиться у випадаючому меню, яке сховано під цією стрілкою. Коли ми натискаємо, з'являється кілька варіантів зумування. Перший варіант, який тут запропонований, це Zoom Extents. Власне, це те саме, що ми тільки що зробили подвійним клацанням по коліщатку миші. Тобто, наприклад, я зараз навмисне віддалю креслення, і для того, щоб максимально його наблизити до себе, підводжу вказівник миші на інструмент, клацнули, і масштабування відбулося. Якщо мені потрібно наблизити до себе якусь частину креслення, замість Zoom Extents використовується Zoom Window. Обираємо цю команду. В такому випадку програма очікує від нас позначення прямокутною рамкою тієї частини креслення, яку потрібно наблизити. Підводжу вказівник миші туди, куди потрібно. Клацнув лівою кнопкою миші, це означає, що ми починаємо малювати прямокутну область. Друге клацання миші означає одночасно, що ми завершили малювати цю область і автоматично вмикає наближення. Знову зменшую креслення. Обираю інструмент Zoom Window. Позначаю прямокутничком ту частину, яку хочу наблизити. Знову зменшую. Якщо мені потрібно повернутися до попереднього варіанту відображення, щоб повторно не натискати цю команду, можна скористатися ще інструментом Zoom Previous. За його допомогою ми повертаємося до попереднього варіанту наближення креслення, яким ми користувалися. Третій спосіб, як зробити те саме, корисний буде в тому випадку, якщо з якихось причин ви не можете або не хочете скористатися навігаційною панеллю. В такому випадку у нас майже завжди буде вкладка View, і на ній знаходимо панель інструментів Navigate. Остання кнопка Extents виконує ті самі операції, про які я тільки що розповів. Достатньо обрати необхідний інструмент, і він буде спрацьовувати. Окрім зазначених варіантів, існує ще кілька інструментів наближення і віддалення, але з ними ви вже зможете розібратися самотужки. Найчастіше ми використовуємо саме перші три, про які я тільки що розповів.
Ну і четвертий спосіб полягає в тому, що всі ці операції ми можемо виконувати взагалі без вказівника миші. Якщо з якихось причин ви не можете працювати мишкою, ви можете скористатися командною панеллю. Для цього переконайтеся, що операційна система перемкнута в англійську розкладку клавіатури, і за зумування відповідає команда, яка викликається літерою Z. Достатньо її натиснути, ось вона в командному рядку з'явилася. І натискаємо Enter. В результаті виконаних дій у нас з'являється перелік додаткових команд, якими ми можемо скористатися. Наприклад, якщо ви хочете повернутися до попереднього варіанту, ви просто натискаєте літеру P. Підказкою до цього є оці сині написи. Наприклад, Zoom Previous. Треба натиснути літеру P, вона позначена блакитним кольором. І натискаємо Enter. Якщо мені потрібно зробити розширення креслення так, щоб воно займало весь екран, знову натискаю літеру Z, Enter. Програма очікує, який варіант зумування мені потрібно використати. В моєму випадку це Extends, перша літера A. Натискаємо Enter, і масштабування буде виконано. Отже, одне й те саме. Зумінг ми можемо виконувати з вами за допомогою коліщатка миші, за допомогою навігаційної панелі, за допомогою відповідних кнопок, які наявні на вкладці View, і за допомогою команд в командному рядку. Це не єдиний перелік, існує ще кілька варіантів, але це ті, які лежать на поверхні і якими користуються найчастіше. Ну і ще одна команда, яка досить часто використовується, це панорамування. Вона використовується в тому випадку, якщо ви працюєте з досить великим кресленням, або воно відмасштабовано. І не змінюючи оце представлення, вам потрібно переміститися в ту або іншу частину. Для цього знову повертаємося до коліщатка, натискаємо на коліщатко, але не відпускаємо його. При цьому вказівник миші набуває вигляду ось такої долоньки. І поки ми бачимо цей, цю долоню, утримуючи коліщатко миші, ми можемо переміщувати креслення, не змінюючи суттєво його відображення.
Ця сама команда продубльована і на е, навігаційній панелі. Ось ця долонька. Обираємо її, підводимо вказівник миші до потрібного місця, за яке нам потрібно зачепитися, долонька з розчепіреними пальцями. Натискаємо ліву кнопку миші, і поки ми тримаємо, долоня стиснулася, ми цією долонею можемо переміщувати креслення. Такі самі дії ми можемо виконати і через панель View. Кнопка Pan. Це, власне, все, про що я хотів розповісти у цій частині відео. Дякую за увагу. Спробуйте, поекспериментуйте. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, пишіть у коментарях. Я із задоволенням їх перечитую, і вони мотивують мене до запису наступних відео.